Безвісті зниклого мама не хоче визнавати його загиблим через суд. Вже пройшло два з половиною роки. Сину сімнадцять років, ми розлучені. Чи не втратить син право на О Г Д? Е, дивіться, по-перше, щодо заяви до суду, щодо встановлення факту особи, яка є загиблою, тут дійсно бажано подавати, коли всі родичі дійшли консенсусу, що треба таку заяву подавати, щоб не було в суді спору, коли там колишня дружина хоче заяву подати, мама не хоче. Це перше. Друге, щодо О Г Д, десь рік тому вже були зміни до закону про О Г Д, в якому було зазначено, що в тому випадку, якщо особа буде визнана судом померлою, загиблою, то тоді трирічний строк на оформлення О Г Д буде рахуватися з ті-, з того моменту. Але треба розуміти на майбутнє, що зараз в бюджеті в нас там діра. Європа допомагає зараз, далі не зрозуміло, як буде допомагати. Уявімо ситуацію, що там через рік війна закінчиться, всі масово підуть подавати заяву до суду. Тисячі заяв таких буде подано, і тисячі сімей отримують право на виплату О Г Д. І постає для мене питання, чи впорається бюджет України з виплатою О Г Д через там два-три роки. Тому треба і такі складні питання також вирішувати і думати, можливо, все ж таки краще зараз подати заяву до суду, оформити О Г Д, щоб хоча б зараз, поки нам допомагають інші країни, такі виплати сім'ї військових могли отримати.